Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді акумуляторний ударний гайковерт від виробника YATO. Поставляється він в ось такому зручному пластиковому кейсі. Сам гайковерт іде безщітковий. З максимальним зусиллям це сімсот ньютон момента. Також з можливістю регулювання це на чотириста, п'ятсот п'ятдесят та сімсот ньютон момента. Тут у нас іде реверс, підсвітка, чотирьохступінчастий індикатор заряду батареї. Ось тут у нас іде регулювання самого зусилля. Комплектація його — це зарядний пристрій, акумуляторна батарея на вісімнадцять вольт. І також йде в комплекті перехідник під біти. Ціну та більш детальну інформацію ви можете дізнатися на сайті force auto крапка com крапка ю а.